Ти вже виніс свою ялинку, ти її познімав з неї іграшки чи забив? Кволість така сумна і така велика, що хочеться залишити собі. Зачепити нею тебе і стелю, перевірити на балконі, за батареями. Може, ялинка виросла до хвойного борделю, а у тебе сережки такі прикольні, стіни у розквіті себореї. Я щось виносив, вивозив щось з цієї хати і голови, щось дуже хуйове. Які у мене коштовності? двадцять чотири кардіо і п'ять силових, і одна повноцінна мова. Я зі своєї іграшки познімав і побив їх, коли напився. Під ялинкою спав, як зайчик. Дуже довга була зима, я собі відморозив писок і поплакав на призволяще. Я це так не подумай, просто, аби не мовчки. Ти також мені усіляку хуйню насвистуй. Особливо, коли ти чухаєш всю коросту міста до глибокої точки голоду в кожнім ку ар коді меню, замовляй і мені. Особливо, коли я чекаю на тебе в гості, ти жартуєш більше, ніж би приходив, і клеїв дурників у вікні. Брудними щоками дмухають в камеру янголята. Де поділась ялинка клята? Обережно зрубана, може, у неї вже підлітковий вік, коли тиша буває виправданням стереотипу, що не дуже схожий на мого друга. Де твій другий знаходиться черевик? Перш ніж гризти дерево, треба знайти дерево, натрусити під ним сина, начепити на нього жінку, а ти вже виніс свою ялинку.